Хотів вам показати приблизний набор нашим хлопцям, який я всю ніч комплектував по спискам, тому що ми будемо приїжджати, віддавати хлопцям набори в руки, особисто в окопи і їхати на слідуючі зустрічі. Приблизний набор. Це на одного-двох буквально. Значить, тут і олія, і крупи, і щётки, і пасти, і консерви, і мило, і пена, мильна-брильна. Отакі ось консерви. Конечно, конфет багато, як ви розумієте. Вот. Жидке мило, само собою. Вот. Там дальше і чай, і кава ще. Я не хочу всього перебирати. До того, що приблизно плюс-мінус всі набори однакові, окрім ексклюзивних, де хлопці просили про допомогу у вигляді там чи павербанків, чи цигарок, чи енергетиків. Я би хотів до вас ще звернутися в зв'язку з тим, що перед Покровськом є ще магазини, де можна купити, ну, не везти по жарі, скажімо так, там чи колбасу, чи хліб, а можна там купити. От. Приблизно ми хотіли б купити, ну, десь палок 30 ковбаси разної, там сосисок упаковок 10 хоча б, хліба штук теж 30-40 буханок, ну, з такого свіжого, щоб свіжіше було. Якщо можете, долучайтесь, допомагайте, куплю хлопцям ще свіжого і привезу, щоб не везти по жарі і щоб не пропало в дорозі. А так, машина вже загружається. Ми зараз вирушаємо, і я вкотре наголошую нашим спецури: ганяйтесь, пожалуйста, за настоящими врагами України, за справжніми дезертирами, сепаратистами, а не витрачайте наш ресурс, наші гроші, наші кошти, бо ви в нас на роботі, якщо ви забули. Не витрачайте на погоню, переслідування волонтерів, Оскера і патріотів, і військових. Займіться справжньою роботою. Ви і так проїбали цю страну, коли треба було ригів сажати ще на кол 15 років назад, починає з помаранчевої революції. Ви сиділи їблом, торгували, коли регіонали по всім телеканалам розказували, чий Крим, проросійські свою повністю кампанію вели на всіх телеканалах. Ви і СБУ, і прокуратура їблом щелкали. А тепер ви Оскара тягаєте за, даже не розумію за що, за призыв к перевороту власти. Ви що, серйозно? Якщо ви так це називаєте, значить, получается, ви визнаєте заяви Путіна, що в 2004 році був переворот власти, і в 2014 году був переворот власти. Тогда так получается. От давайте в суді зустрінемося. У мене скоро буде знову засідання суду. Я запрошу всіх людей на засідання суду по СБУ, те, що воно мені там розказує. І всі журнашлюхи, які розказували, що Оскеру нарешті вручили підозру за співпрацю з Соловйовим, наконец-то люди побачать правду, за що і що мені інкримінують. А ви, журнашлюхи, Українська правда, Лівий берег, Сайт Рух Чесно і єже подобним, там Волинські новини. Вам немає вже місця в цій країні після перемоги. Это факт. Потому що из-за вас, сук, і громадське ТВ, в тому числі Олексій Братущак, из-за вас, підарасов, стільки пацанов погибло, потому що ви, гандони, на їхні звернення і заклики про допомогу, про зраду на передку окремими комбатами, комбригами, ротними, ви називали їх зрадниками. І сьогодні ми маємо прильоти на построєння із-за цих комбатів, а ви, підари, розказували, що це пацани хуйові. Поэтому ви вже свою роботу зробили, журнашлюхи. Вам в цій країні, як Петі, Юлі, Сеням, Хуєням, всій піздоті, яка була вже у власті, теж місця в цій країні після перемоги не буде. Це факт, я вам просто констатую. А вам, українці, в ній жить, в цій країні. Зараз вам її захищати, а потім в ній жити і її розбудовувати. Давайте думати, з ким ми будемо будувати цю країну. І як я вже сказав, що ми нікому не нужні, кроме хлопців, що хлопці нікому не нужні, кроме нас. І я вам дуже безмежно вдячний, просто безмежно вдячний за те, що ви за ці дні допомогли мені фінансово закрити всі тьфу-тьфу-тьфу, запити хлопцям. І це надихає, от чесно, не просто на перемогу, а на скорішу перемогу. Як би того не хотіла сьогодні наша внутрішня власть. За ворога зовнішнього взагалі мовчу. Вона буде, ця перемога. Просто комусь це не понравиться. Ну що ж, буває в житті огорчення. Всім дякую, спасибо вам велике ще раз. Я полетів. І саме головне, я не можу в дорозі робити пости. Я буду їхати, я буду грузити, я буду з хлопцями балакати. Мені буде не до постів. Але це не означає, що якась ваша копійка буде зайвою. Понятно, що якщо буде ще якась копійка, я обов'язково щось ще лучше докуплю хлопцям в дорозі. Все, дякую вам велике.